Вітаю! Сьогодні в нас знову розклад на карту дня, Таро. І ми отак розмішали і на відчуттях обрали карту. Паж мечів. Цікавість, уважність, нове мислення. Молодий паж стоїть із піднятим мечем, ніби насторожений і готовий до дії. Його волосся розвіває вітер, небо динамічне, а постава спостережлива та гнучка. Це інтелектуальна готовність, але ще не зрілість. Карта випромінює увагу, допитливість і нервову енергію. Значення карти в прямому положенні. Інтелект, цікавість, спостереження, початок навчання, дослідження, нове мислення. Допитливість. Ти або хтось у твоєму житті активно шукає знання, задає питання, читає між рядків. Пильність. Людина, яка бачить більше, ніж показує, сканує середовище, аналізує. Початок ментального шляху. Це ще не майстер, але вже в пошуку, вже в дії. Комунікація. Іноді паж несе вістку або новину, часто несподівану, логічну, різку. Гострий розум, але юна наївність, багато ідей, мало досвіду. Це карта вічного студента, який ще вчиться, але вже гостро мислить. Значення в перевернутому положенні. Плітки, слідкування, поверхневість, надмірна критика, інфантильність у спілкуванні. Плітки або маніпуляції, хтось може збирати інформацію нечесно або перекручувати правду. Необережна комунікація, гострі слова, що ранять, поспішні висновки. Інтелектуальна поверхневість, знаєш усе потрохи, але нічого глибоко. Слідкування в соцмережах, ревнощі, часто натякає на збір даних за спиною. Недосвідченість, уміння ставити питання є, але немає ще вміння слухати відповіді. Паж перевернутий може бути або юним шпигуном, або надто допитливим без поваги до меж. У стосунках прямо. Комунікація на інтелектуальному рівні, зацікавленість, можливо, початок знайомства або спостереження одне за одним. Перевернуто, ревнощі, спостереження з відстані, пасивна агресія, емоційна незрілість у спілкуванні. У роботі та навчанні прямо нові ідеї, навчання, розвідка, дослідження, перший крок у професії. Перевернуто, неправильна або поверхнева інформація, плітки на роботі, інтелектуальна нестабільність. Символізує архетип спостерігач або учень істини. Той, хто мислить, задає питання, прагне знати більше, але ще тільки на початку шляху. Порада. Спостерігай, слухай, учись, але не зупиняйся лише на поверхні. Істина глибша, ніж перше враження. Дякую вам за увагу. Побачимось завтра.